Доброго часу доби, мої хороші. Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Я обіцяла вам зробити розбір цього арану. Це аран з мого жилета останнього, але аран не ось цей, а аран саме з того жилета, який я показувала, який став ну, моїм бажанням повторити оцей аран на новому жилеті. Вони схожі, але вони різні. Коли я в'язала оцей аран, я в'язала його давно, не пам'ятаю, як воно було. Зв'язала, то й зв'язала. Побачила, захотіла повторити і повторила. Але вже коли в'язала, я зрозуміла, що вони трішечки відрізняються. Відрізняються чим? Ось коли уважно роздивитись, то видно, що ось в цьому місці і ось в цьому, ось, вони відрізняються. Отут от не вистачає переплетіння. От. А тут воно є ось. Яким чином це я досягла? А досягла я це тим, що в мене ось між косами отут три петлі, а тут чотири. І оцей ромбік тут вужчий, а тут ширший. Цей виглядає більш таким розгорнутим, цей більш видовженим. Зараз я покажу, як в'язати цей. Але технологія виконання аранів дуже-дуже схожа. І ви потім самі зможете виконувати і такий, і такий, і більш широкий, і більш високий. Але технологія починається з самого елементарного. Тому зараз ми з вами спробуємо зв'язати ось цей аран. Ось я його зв'язала трішки вже. От. Косички тут поряд ідуть, просто щоб якби рамочку зробити, щоб воно було таке красиве. Так? Ось я намалювала схему. Малювання схем – це не мій коньок, так що, якщо вам щось не зрозуміло, вибачте, намагалася якнайпростіше зробити. Оце стовпчики – це лицьові. Такі ось е, мінуси – це виворітні. Ось такі стрілочки Перехрещені, це саме оце перехрещена дві на дві, це е, косичка. Ось. Стрілочка задає, е, куди лягає оця волна. Ви можете робити частину в одну сторону, частину в другу сторону. Ось дивіться, я тут так і робила. У мене оця косичка лягає ось вправо, а ця вліво, посередині вправо. Так? Я їх робила одинакові, вони і ця, і ця одинакові вправо і вліво. А ось ця у мене йде в різних, в різні сторони. Дивіться, бачите? Одна вправо, одна вліво. Ну, це вже такі дрібниці, які ніхто, кроме е, в'язальщиць, не побачить, не замітить і не зрозуміє. Їх просто можна робити всі одинаково в одну сторону. Так, за, далі ось я зв'язала цей ромбик, ось це місто, ось, ось сюди вони зійшлись, а далі ось перше перехрещення. Ось воно аж де. Це перше перехрещення, так? Далі я пров'язала ось один, два, три, один, два, три, і ми знаходимося зараз ось в цьому місці. Так, і в'яжемо. Тут я зробила край трішки путанкою, щоб не скручувалось полотно. Чотири лицевих. Так. Це ось цей ряд виходить, восьмий. Пров'язуємо чотири лицевих, восьмий ряд, ось він. Дві виворітних. Міняємо місцями ось дві і одну. Дві беремо, переносимо попереду, ось оці дві. Пров'язуємо одну виворітну, ці дві переставляємо назад і пров'язуємо. Далі по малюнку дві виворітних, чотири лицеві, Ну і малюнок, який у вас далі, можливо, тут у вас будуть виворітні. Я поставила путанку або стовпчики, щоб було простіше. Виворітний ряд по, по малюнку, нічого не міняють. Де виворітні петлі, там в'яжемо виворітними, де лицеві, там в'яжемо лицевими. І так виворітна сторона весь час іде, просто повторюєте в усіх рядах. Ви просто повторюєте те, що лежить на спицях. Так, наступний ряд. Дев'ятий ми пров'язали ось виворітний, зараз буде десятий. Так, тут я міняю, це путанка. Далі у мене йде косичка. Ось ми дві знімаємо, позаду лишаємо, дві пров'язуємо. Тепер пров'язуємо ті, що лишали позаду. От. Так. Тепер пров'язуємо одну виворітну, одну знімаємо, лишаємо позаду, дві пров'язуємо і тепер ту, що була позаду, пров'язуємо. Далі дві виворітні, дві лицеві ви попереду роботи, пров'язуємо одну, повертаємо назад дві лицевих, тепер повер... пров'язуємо одну і ще одну косичку перекидаємо. Ой, тут десь запуталась. Ми лишаємо позаду роботи, пров'язуємо дві попереду, так, а тепер дві позаду до кінця і виворітну сторону. Одинадцятий ряд то була виворітна сторона, я її пров'язала, просто повторюючи, що за малюнком. Дванадцятий ряд у нас косичка без переплетіння, але ось тут є одне зміщення.
Так, ось вона косичка, чотири лицевих. Так, тепер цю одну треба переміняти містами. Отак, дві. А тепер оцю ззаду роботи піднімаємо і пров'язуємо виворітною. Тут раз, два, три, чотири. Ось ми оце, ось чотири. Тепер дві лицевих, ось, ми їх передвигаємо, а сюди забираємо одну виворітну. Ось так. Ви ж розумієте, що ви хочете тут намалювати оцими дорожками? Бачите? Ви хочете, щоб тут йшла косичка, а дві в сторону. От ті дві, вони весь час міняються місцями з однією виворітною. Якщо ви хочете зробити аран ширший, то додайте сюди ще виворітних. Бо три, чотири, п'ять, хоч шість, скільки вам хочеться. І тоді у вас оця ось е, полосочка буде розширятись до самої косички. Або п'ять раз. Ось, бачите, з виворітної сторони вона переступає кожного ряду на одну петелечку. Так, повертаємось і за малюнком. чотирнадцятий ряд в п'ять у нас починається з косички. Беремо дві, лишаємо позаду, дві пров'язуємо, дві повертаємо в стрій. В п'ять у нас ось в чотирнадцятому ряду од, од, дві, дві треба поміняти містами з одною. Ось, бачите, беремо ці дві, пров'язуємо одну і в п'ять дві. Ми як наче малюємо в зворотному напрямку ромб цей. Так? Один, два, три, чотири. В п'ять беремо одну, так? Пров'язуємо одну позад роботи, пров'язуємо дві і повертаємо одну в стрій. Далі в п'ять іде косичка. Дві. Лишаємо позаду роботи, пров'язуємо дві і забираємо ті дві, що позаду роботи. Так, це путанка. Путанку Ой, щось в мене тут збилося. Щось я тут збилася. Поміняємо, поміняємо малюночок. Ось так. Якщо у вас бувають помилки, то їх виправити ось так можна, не розпускаючи. Ось так. Опа. Все. Виправили помилку. Зворотну сторону в'яжіть без мене. Це буде п'ятнадцятий ряд. шістнадцятий ряд. Тут нема косички, тут тільки ромбік е, переплітається. Косичку ми просто пров'язуємо ось чотири лицевих. Не хочу, щоб ви прямо одну петлю в петлю зі мною повторювали. Я хочу, щоб ви зрозуміли саму ідею, як вони в'яжуться арани. Ось вона іде ромбик, ось ми вже повернули до середини. Далі ми його в п'ять знімаємо, притримуємо, пров'язуємо виворітну і в п'ять далі повертаємо ближче до середини. От. Так, тепер повторюємо, от пров'язуємо ці ось дві виворітні, ось вони у нас за малюнком дві виворітні, і в п'ять переміщаємо місцями. Одну виворітну позад роботи, дві лицевих перед роботою. Отак. Весь час мене викидає камера, я не можу записати одним суцільним текстом. Не знаю, як я зумію це змонтувати, і зможу я його видати чи ні. Оце, бачите, що я роблю. Я занервувалася і пров'язала не тою спицею. От. І не знаю, зможу я щось іще знімати, щось іще монтувати, і як надовго в мене поломаний телефон. Такі справи. І ось вісімнадцятий ряд. В п'ять тут у нас косичку ми переставляємо, дві поперед ми назад закладуємо, так, перших. Тепер дві дальні, тепер з, з, з запасної спиці. Тепер дві виворітних, тепер дві лицевих попереду роботи, одну пров'язуємо, тепер з додаткової спиці пров'язуємо. Так. Тепер оцю одну на додаткову спицю і назад, пров'язуємо дві лицевих і з додаткової спиці повертаємо. Так, тепер дов'язуємо виворітні. Бачите, ще один ромбик у нас виходить. Так, таким чином ми потихеньку закриваємо цей ромбик, і робиться у нас полосочка ще з косичкою. Ось така зворотна сторона, виворот. Бачите? Також малюнок. Наступним рядом ми просто пров'язуємо всі по малюнку, лицеві лицевими, виворітні виворітними. Але якби у нас було ось тут не три, а чотири, то в цьому ряду ми б ще здвигали б докупки, ще б міняли б містами одну виворітну, а дві лицьових. І ось так само виглядатиме цей ромбік, як, як на трьох, три виворітних у нас тут додаткових. Оце ось одна, дві, три. Якби було тут чотири, то отут ми б зараз би двигали. А якщо буде п'ять, то у нас отут буде так само. Оце буде без зміну тут буде. Вірніш, ми ще будемо, але оцей сам хвостик, він буде більш видовжений. Ой, уже намучилась, не знаю, що я записала, не знаю, що у мене вийде вам показати. Викидає камера без кінця, не можна прорахувати, який шаг в неї, скільки вона запише, скільки викине. І тому вибачте, будь ласочка, мене вибачте за якість цього відео. І я його по більшій мірі знімаю для того, щоб ви розуміли, що я можу просто зникнути з ваших Ютубу, з вашого, бо поламався телефон.
Коли я зможу його зробити, я не знаю. Тому не губіть мене, будь ласочки. Заходьте іноді просто для того, щоб поставити мені вподобаєчку. Можливо, ви десь не поставили, а YouTube це запам'ятовує, і він буде тримати мене десь поряд з вами, він мене далеко не засуне. Ось я поробила косички, тут вже вийшло в цьому ряду три косички. От, так. І на цьому досить, бо все рівно уже далі йдуть, просто рапорт повторюється. Ось на цьому от, ось сам рапорт оцього ромбіку, він закінчився.
Йде.
І оце місто, де ось оцей високий е, такий трикутничок, він е, виявляється, коли у нас отут три або п'ять петель. Отут косичка йде нерівномірно переплітається. От. Ви, звичайно, можете переплести і раніше, але тоді вона зіб'ється, от крок, і буде вам важко її контролювати, бо буде в разнобій. Так, вона йде рівненько, всі три поруч. Так? Виглядає ця, цей ромбік так же симпатично, як і ось цей. Лише ось тут у ромбіка більш розкриті ті края, а тут більш видовжені. Ось. Бачите? Він вужчий. Якщо ви зробите чотири, він буде ширший. Ось тут чотири петлі, тут три. Якщо ви зробите тут п'ять, то ромб буде ще більш отакий широкий, розкритий. До того ж, в цьому ромбі ви можете в'язати не виворітну о, е, гладь, а ось до, до, можна ось так путанку або рис, ну, любу, любий узор, який ви хочете, можете поставити сюди, і це буде ще додатковим елементом прикраси вашої речі. Ви зміните свою фантазію. Не бійтеся фантазувати, не бійтеся додавати щось нове, щось своє, щось змінювати. Бачите, лише по одній петлі я додала, і вже сам ромбік виглядає інакше. От. На цьому я закінчую. Лишу вам ось фото цього малюнку, візерунку, більш чітке, е, лишу його в співдружності, що, можливо, хтось захоче сам розібратися. От. І маю надію, що ви мене не покинете, навіть якщо мій телефон покине мене. На цьому я прошу у вас вподобаєчок, підписок, дзвіночків, щоб в той час, коли мене не буде, ви не, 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 мене не загубили і YouTube мене не, на, не покарав за те, що я не знімаю відео і довго відсутня. Маю надію, що я не буду відсутня. А зараз па-па, мої хороші!